Проєкт Linde Haven – новий екологічний мікрорайон. Впродовж наступних 40 років очікується, що по всьому світу буде побудовано 230 мільярдів квадратних метрів, додаючи кожного дня площу, еквівалентну Парижу. Тому вкрай важливо, щоб нові мікрорайони міст, які будуються, були високоенергоефективними та живилися від декарбонізованих джерел енергії. Ефективним рішенням є мікрорайони, готові до нульових викидів. Новий мікрорайон Linde Haven у місті Сендерборг побудований за найвищими екологічними стандартами. Беручи до уваги енергоефективність, Linde Haven працюватиме на низьких температурах, які дозволять скоротити втрати у теплових мережах на 31% порівняно з аналогічними будівлями, що працюють при нормальних температурах. Зовнішні конструкції будівель спроєктовані із використанням цілого ряду пасивних заходів з енергоефективності, які дозволяють зменшити енергопотреби. Також активні заходи з енергоефективності додатково сприяють загальній енергоефективності. Проєкт Linde Haven продемонструє весь наявний потенціал взаємозв'язку між сучасними будівлями з низьким споживанням енергії та енергоефективним централізованим опаленням. Активні заходи з енергоефективності допоможуть скоротити споживання енергії як у нових, так і існуючих будівлях по всьому світу. Тільки уявіть цей потенціал при впровадженні подібних заходів у глобальному масштабі.